Розминка — невід'ємна частина ефективного силового тренування. Зараз я покажу три частини, з якої має складатися ефективна розминка. Дослідження, проведене в 2010 році, підтверджує, що атлети, які виконували розминку перед силовим тренуванням, виконували подальше тренування набагато ефективніше. Взагалі, основні цілі розминки — це підвищення внутрішньої температури тіла, покращення роботи опорно-рухового апарату, покращення роботи центральної нервової системи, тобто ви з режиму дня, з побутового режиму, офісного режиму, психологічно переходите в режим тренувань, і покращення роботи центральної нервової системи. Частина — це виконання кардіовправи, яка має займати не більше 5 хвилин. Найкращою кардіовправою для перед силовим тренуванням я вважаю саме гребний тренажер, бо він задіє необхідні нам м'язи та суглоби. Суглоби — це голіностоп, колінний суглоб, тазостегновий та плечовий. І необхідні нам м'язи нижньої частини тіла та верхньої. Друга частина розминки — це виконання вправ з власною вагою тіла. Тобто ми дублюємо вправи, які будуть виконуватися на основній частині тренування. Виконання вправ з власною вагою тіла для покращення зв'язку мозок-м'язи, покращення роботи центральної нервової системи. І третя заключна частина розминки перед силовим тренуванням — це виконання вправ на покращення мобільності, тобто рухливості ваших основних суглобів. Покращення мобільності, тобто рухливості ваших основних суглобів, значно покращує ефективність тренування. Бо краще задіються основні ваші цільові м'язи для покращення їх роботи.